Ну і починаємо ми із трагічної новини. У небі над Житомирщиною загинуло троє українських пілотів. Серед них пілот винищувача МіГ-29 40-ї бригади тактичної авіації Андрій Пільщиков, позивний «Джус», повідомляють повітряні сили ЗСУ. На початку Великої війни брав участь у повітряній обороні Києва. Далі здійснив десятки бойових вильотів. Мріяв про F-16. Не встиг. Імена інших двох загиблих пілотів поки що не називають. Під час виконання бойового завдання екіпажі двох навчально-бойових літаків L-39 зіткнулись у повітрі. ДБР почало розслідування обставин авіатрощі і діагностику чорних ящиків. Особливу увагу приділять вивченню технічного стану літаків, дотриманню правил підготовки до польотів. Попередньо справу відкрили саме за порушення правил польотів або підготовки до них. Ну і вже вдруге після зупинки росіянами зернової угоди судно вийшло з порту Одеса і зараз прямує до Варни. Туди має прийти завтра. Це балкер «Прімус» під прапором Ліберії. Україна відкрила тимчасові коридори Чорним морем для цивільних транспортів, передусім для тих, що від початку війни перебувають у портах Одеса, Чорноморськ і Південний. Але під відповідальність судновласників і капітанів, бо загроза із боку Росії зберігається. Балкер «Прімус» стояв у Одесі із торішнього лютого. Двоє загиблих і один поранений. Окупанти вчергове обстріляли Куп'янщину по працюючому кафе у селі Подоли, де вдень було багато місцевих. Не вгамувалися московити і вночі. Регіон буквально накрили вогнем, залишивши без світла більше 10 тисяч абонентів і перебивши один із газогонів. Ну а напередодні ворог 6 разів підіймав у повітря свої міги, носії аеробалістичних кінжалів, і атакував Україну ударними дронами. Два шахеди наша ППО збила на Харківщині. Не переливки було і московитам. Безпілотники атакували їхню столицю, тож їм довелося тимчасово закривати свої аеропорти Внуково, Шереметьєво і Домодєдово і на зліт, і на посадку. Скасували і перенесли близько 3 десятків рейсів. Московський мер запевняє, буцімто один дрон вдалося збити, але цього разу, на жаль, не було ані жертв, ані руйнувань. Коли ти плюс, у них мінус. Юнайтед 24, Повернись живим і Монобанк об'єдналися у проєкті «Операція Єдність». Його мета – зібрати 235 мільйонів гривень на 10 тисяч дронів «Камікадзе». Задонатили майже 300 тисяч українців, і організатори вирішили віддячити. Вони оголосили розіграш автівки. Хто переміг? Дивімося.
Клас, клас, клас. Подарунки Toyota Ну, чесно, я в шоці.
Богдан разом з дружиною оглядають нову машину. Родина давно хотіла власну автівку і нарешті мрія здійснилася. Вони виграли її за донат.
Такі модні ключі, що я ними не користувався. І я коли донатив, я взагалі не думав про призи. Я задонатив і забув, що був взагалі розіграш.
Богдан 5 років працює в ІТ-компанії. До зборів на ЗСУ приєднався з перших днів повномасштабної війни. Щомісяця донатить у середньому 2-3 тисячі гривень.
Те, що я заробляю в цій професії, дає мені можливість допомагати ЗСУ. В середньому намагаюсь рівномірно на протязі місяця, але максимальний мій донат, який я відправляв, ну, це, мабуть, найбільші перші були це на початку вторгнення, коли це все почалося, це десь 5-10 тисяч разових донатів були.
Ідея розіграти авто виникла в ініціаторів проєкту «Операція Єдність». Був оголошений збір 235 мільйонів гривень на 10 тисяч дронів «Камікадзе» для наших захисників. Гроші зібрали за 3 дні.
Загалом до збору долучилися близько 300 тисяч українців, які допомогли закрити таку велику ціль 235 мільйонів гривень за 3 доби. Також було близько 50, навіть трошки більше ніж 50 компаній, які теж долучилися донатами.
Ціну виграної за донат автівки не називають.
Для нас важливо не ціна цієї машини, для нас важлива цінність. Нам дуже приємно, ми щасливі, що стільки українців долучилися до цього збору. Ми хочемо максимально наближати перемогу разом.
Богдан разом з дружиною Ганною вже визначилися, куди поїдуть новою автівкою у першу подорож після перемоги.
Як тільки буде перемога, обов'язково поїдемо.
В Крим. Я там не був.
В Крим поїдемо.
Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна розробила ракету, яка показала себе бездоганно під час недавнього знищення російської системи С-400 «Тріумф» у Криму, заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Але чи вона є зовсім новою розробкою, чи модифікацією того, що вже було на озброєнні, не уточнює. Наголошує тільки, що це розробка українського оборонно-промислового комплексу у рамках програми, започаткованої у 2020-му. Сумне повідомлення маємо з Італії. Там із фурою зіткнувся автобус із українськими туристами. Одну жінку і двох неповнолітніх евакуювали гелікоптерами. Загалом четверо людей у важкому стані, повідомляє речник МЗС Олег Ніколенко. Допомогу постраждалим надає наше генконсульство у Мілані.
Ну і варто було копнути ВЛК і тільки встигай затримувати тих, для кого закон не писаний. СБУ викрила на корупції ще 4 воєнкомів і голів медкомісій, які допомагали ухилянтам втекти за кордон. За послуги брали до 10 тисяч доларів. Начальник одного із районних військкоматів у Києві продавав фальшиві меддовідки із тяжкими діагнозами. Його затримали. На Харківщині такий самий достойник заробив на ухилянтах більше 11 мільйонів гривень. Ну а в Одесі бізнес масштабували на всю країну. Фальшиві документи про військову непридатність збували по усіх областях. Щоб списати ухилянтів, їх усіх ставили на облік у Одеському ТЦК. Із Херсонщиною пліч-опліч у рамках національного проєкту Черкащина відбудувала майже півсотні хат у Іванівці і Новопетрівці, деокупованих селах Херсонщини у рамках національного проєкту. Ольга Косенко бачила.
Це вікон не було, дверей не було, криша побита, все. Це жахіття було.
Руїни замість рідного дому побачила Валентина Давиденко, коли у жовтні повернулася з евакуації в Новопетрівку. Її чоловік та два сини на фронті. Відремонтувати пошкоджену окупантами домівку допомагають будівельники з Черкащини.
Одні, правда, кришу крили, вже вони уїхали, а це приїхали вікна, двері, це фасад повністю спереді, ззаді ж кругом, всю хату. То ми дружимо <laughs> з ними.
З ремонтом впоралися швидко.
Ми старалися зробити швидко і якби щоб качество, то примерно 2 неділі.
Не байдикують і в Іванівці. Ворожий снаряд влучив прямісінько в будинок Тетяни. Та зараз помешкання просто не впізнати.
Вони зробили тут повністю потолок, набили OSB, дах вони вже зробили. Також у мене ота стіна була, вона зруйнована також, вони її змурували. Багато хлопці роботи зробили, молодці.
У рамках національного проєкту «Пліч-опліч» Черкащина опікується трьома деокупованими селами Херсонщини. Нині відбудували майже півсотні хат з 200 зруйнованих окупантами у цих громадах.
В Іванівці відновлено 33 будинки, 26 перебуває в стані відновлення. І Новопетрівка наша, вона трохи крокує слідом. Ми вже маємо тут 12 будинків повністю відновлені.
Невдовзі будівельні роботи почнуть і в третьому підшефному селі Миколаївці. Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А далі про одного з тих, з ким мати одне громадянство – честь. Саме він виконував найнебезпечніші авіамісії першого року великого вторгнення. Вночі на наднизькій висоті вивозив поранених із оточеної Азовсталі. З неба підтримував битву за Зміїний. Зараз Євген Соловйов – один із найкращих наших пілотів. Герою України 33. Вдома його чекає син.
Політ, який будь-якої миті міг стати останнім. Оборона рідного Херсона
Дуже багато знайомих, хто залишився в окупованій території, хто давав інформацію стосовно ворога.
та битва за острів Зміїний.
Кожен льотчик сидів і чекав, коли дійде до нього черга.
Євген Соловйов, підполковник Збройних сил України, військовий льотчик першого класу, миротворець, герой України. З Євгеном ми блукаємо ангаром серед вертольотів. Ось Мі-8, саме з нього почалась кар'єра молодого курсанта Харківського вишу.
Багатофункціональний, він може використовуватись як для перевезення людей, вантажів, боєприпасів, так і для виконання вогневих завдань.
Небом Євген марив з дитинства. І це не дивно, він з династії авіаторів.
Дідусь воював в Афганістані, батько, він був інженер авіаційного обладнання. Все дитинство, більше дитинства я проводив на аеродромі.
15 років уже як його мрія здійснилася. Більше 2000 годин нальотів та більше 300 бойових вильотів.
Якби я був кішкою, да, і в мене було б там 9 життів, то, напевно, я б з вами не розмовляв би тут.
Спочатку важливі польоти за кордон,
В Демократичній Республіці Конго, виконуючи там перевезення місії Організації Об'єднаних Націй, попали в низхідний потік, вдарились, виконали аварійну посадку на гору, на склон гори і чудом залишився живий.
далі АТО, ООС, а потім повномасштабне вторгнення.
Застало мене в ППД, в Чорнобаївці, військовій частині, де ми знаходились. У нас не було досить військ і сил, щоб по всім фронтам, по всім напрямкам, звідки йшла російська армія, щоб його зупиняти, але необхідно було давати відсіч і битися.
Билися саме тоді, коли ворог брехав, що українська авіація вже вщент знищена. Євгену довелось бачити і рідний понівечений Херсон.
Ми знали рельєф, ми постійно виконували там навчально-тренувальні польоти, тобто цей район був нам рідний, ми знали всі нюанси, які там є.
І Маріуполь, який боровся до останнього. Вже в березні була операція, яку нарекли «дорогою в один кінець». Він доправив людей, медикаменти та боєприпаси, облітаючи ворожі протиповітряні комплекси.
Політ не відрізнявся Від будь-якого іншого польоту, окрім метеоумов. Вони були такі не досить добрі для виконання польоту вночі в окулярах нічного бачення.
На все про все було 7 хвилин. На зворотньому шляху у вертоліт Артема взяли 20 важкопоранених.
Попали в засідку, обстріляли нас, коли ми вже повертались пораненими. Відомий вертоліт мій був збитий, майже всі люди загинули на борту, а решта, і також я, як ведуча групи, повернулися з пораненими на аеродром, звідки ми виконали цей політ.
У двигун вертольота влучила ракета та дивом не здетонувала.
Не досить багато екіпажів, хто готовий виконувати такі завдання саме по не моральним якостям, а по професійній підготовці.
З початку Великої війни Євген виконав понад сотню бойових завдань. Він не раз був за крок до смерті, але завжди повертався додому, де так чекають.
Йому 7 років, і він найкращий, напевно, фахівець з оцінки ризиків. І він каже мені, що він літати не хоче, тому що він розуміє, що є дуже багато професій, де не можна так ризикувати.
Тетяна Демух та Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сьогодні, у День авіації України, ми хочемо подякувати кожному, хто піднімається в небо, аби закрити його собою. І хай всі, чиї руки тримають штурвал, повертаються на землю живими.